Всім привіт! Знову архітектор Гавриловська мучить вас і питає, що таке еркер.
Еркер – це частина споруди, що здіймається над першим поверхом, виступає за межі основного обсягу зовнішньої стіни.
В перекладі з німецької еркер – ліхтарик.
Еркер у плані може мати форму напівкруглу, квадратну, трикутну або багатогранну. Еркер завжди збільшує корисну площу приміщень, поліпшує їхнє освітлення. Перші еркери в середньовіччі. На сході будують мушараби. Барокко, модерн, вікторіанська епоха, перші хмарочоси в Америці, цілі еркерні вежі. Виступаючі вікна намагаються вловити рух сонця.